У листопаді минулого року в Україні стартував перший етап запуску єдиного державного реєстру домашніх тварин. Олександрійська районна державна лікарня ветеринарної медицини вже авторизувалась в реєстрі.
На даному етапі поки що запустився вже перший етап – це реєстрація лікарень і реєстрація лікарів-ліцензіатів за бажанням, якщо вони хочуть цим займатися. Ця програма є безкоштовною і добровольною. Наступний етап у нас буде це реєстрація вже ветлікарів, які будуть займатися реєстрацією домашніх тварин. І вже третій етап буде запускатися реєстрація самих власників і їхніх домашніх улюбленців. На даний етап лікарню нашу ми вже зареєстрували, внесли повністю всі дані, геокоординати, ЄДРПУ, керівництво, все повносили. Зараз ми чекаємо другого етапу, коли нам дозволять зареєструвати вже ветеринарних лікарів, і потім після цього етапу нам повідомлять, коли розпочнеться третій етап.
Робота єдиного реєстру сприятиме підвищенню рівня відповідального утримання, адже можна буде контролювати вакцинацію та загальний стан здоров'я домашніх улюбленців.
Цим реєстром хочуть упростити переміщення, особливо ті, хто їздять в країни, європейські країни, для них покращити переміщення, так як в цьому реєстрі він згодом буде підтягуватися в Дію, де будуть всі дані про власника, всі дані про тварин, чіпування, вакцинування, дослідження, які тваринам проводили, стерилізована тварина чи не стерилізована, повністю будуть всі дані. Це спростить, так як зараз їдуть за кордон, везуть з собою ветеринарний паспорт. Також європейські країни, їхня вимога – це дослідження крові на антитіла, які вирабатуються проти хвороби сказ. Надалі це дасть нашій державі співпрацювати з європейськими країнами для спрощення таких тварин для переміщення. Можливо, тоді буде достатньо електронного паспорта в Дії, де буде всі дані вакцинації. Так це як контролюється це Міністерством агрополітики та Держпродспоживслужбою. Тобто всі дані буде видно на всю нашу Україну.
Також реєстр сприятиме швидкому пошуку загублених котів та собак та спростить перевезення тварин Україною та за кордон.
Це дасть можливість знайти тваринку, так як у неї буде стояти чіп, відскановується чіп, людей ми своїх забезпечили чіпами, тобто зможуть Чи власники, чи люди, які підібрали тварину, звернутися в ветеринарну лікарню. Ми відскановуємо чіп, заходимо в цю єдину базу і ми можемо знайти власника тварини. Також в людей, які загубилися дані про їхню тварину, там позалишалися паспорта, десь погубилися. Тобто в цій програмі це все можна буде відновити з самого нуля. Проставити всі вакцинації, всі дегельмінтизації, все, що проводилося з тваринкою.
Єдиний реєстр домашніх тварин також покликаний на те, аби допомогти у роботі ветлікарям та запобігти поширенню небезпечних хвороб.
Це є добровільно, але бажано. Це спростить роботу і нам, ветеринарним фахівцям, так як у нас буде відображатися терміни вакцинації проти сказу. І для власника це також краще. Та сама кішка хоч і живе на 9-му поверсі, але вона може вибігти і проконтактувати з хворими тваринами. Так, її цю програму більш запроваджують для того, щоб вести в Україні боротьбу з інфекційними і вірусними хворобами, щоб була більша відстежуваність домашніх тварин.